Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
І до ще одного українця, який міг опинитися в англійській прем'єр-лізі, але цього не трапилося, йдеться про Романа Яремчука. Нагадаю, що були чутки в британській пресі про те, що начебто ним цікавився Брентфорд, за який грає Єгор Ярмолюк. Але цього трансферу не трапилося. І нагадаю, що вчора грецький Олімпіакос офіційно представив Романа Яремчука в якості свого нового гравця, форварда, і заплатили б Брюгге, якому належав точніше контракт Романа, 3,5 мільйони євро, але сума може збільшитися завдяки бонусам до 5 мільйонів. І раніше була інформація про те, що Яремчук поставив підпис під контрактом 4-річним, і за цей час він зможе заробити 6 мільйонів євро без урахування всяких бонусів, тобто по 1,5 мільйона на рік. І досить дивний вибір Романа Яремчука на користь Олімпіакоса, бо до цього ним цікавився турецький Трабзонспор і пропонував більшу зарплату на мільйон євро, тобто 2,5 за сезон. І також відома позиція ультрас Олімпіакоса, які досить недобре ставляться до українців, а також українських військових. Тому тут дивно, чому Роман обрав такий варіант.
Так, там вже почали в коментарях і дружині, і йому писати про те, що там всі українці фашисти, то що Яремчук з азовцями фоткався, з військовими українськими, і це вже для цих лівацьких ультрас величезним злочином вважається, і, відповідно, дійсно дивно. Але загалом я так все-таки, ну, як мінімум наразі бачив більше позитиву, бачив більше оцих ласкаво просимо, тобто грецькі ЗМІ гарно так описують всі ці емоції Яремчука з початку повномасштабного вторгнення, як він важко це переживав, як було важко, що не могли батьки його дружини з Чернігова виїхати, там десь допоміг їм Андрій Ярмоленко. І, ну, описують людську сторону Яремчука, і, в принципі, ну, робити з нього якогось нелюда, то треба бути якимсь просто письменником-фантастом. Тому загалом реакція схвальна, але, по-перше, там Ель Каабі, цей герой фіналу Ліги конференції і цього єврокубкового тріумфу взагалі ніде не дівається. Це дуже хороший форвард стартовий і, напевне, десь Яремчука більше беруть на бекап, десь знову, як і в Валенсії, бути десь заступником головного центру форварда. Тому тут трошки дивно. Ну, грошей теж менше дали. Чому саме грецький варіант обрав? Можливо, Олімпіакос звучить краще в контексті того, що, можливо, десь там в перспективі за Лігу чемпіонів поборотися, але, на жаль, ця команда останні роки не тішить своїх фанатів саме цим боротьбою за чемпіонство. Все ближче вона до Ліги Європи, до Ліги конференцій. В цьому сезоні теж Ліга Європи лише. Відповідно, я думаю, що десь з Трабзонспором, можливо, було б і більше шансів за Лігу чемпіонів зачепитися. Більше було фінансової складової. Дуже довго Трабзонспор вів, до останнього намагався переконати Романа Яремчука Ну і не знаю, чому так, чому саме вибрав тоді грецький варіант, а не турецький. Можливо, десь були на відпочинку з дружиною, і Греція більше сподобалась, ніж Туреччина. Складно сказати.
Ну, напевно, що так, бо я не можу також зрозуміти, які аргументи переконали Романа Яремчука підписати контракт саме з пірейським клубом. І повертаємося з Греції назад до Англії, до англійської прем'єр-ліги. З'явилася інформація, чутки від ресурсу «Тато таке», і написали вчора наступне, що хавбеком «Металіста» і автором шедевру ворота збірної Італії на юніорському Євро Геннадієм Синчуком цікавляться клуби саме із Туманного Альбіону. Такі називаються як Дербі Каунті, Мідлсбро та Сандерленд, Чорні кути. Але от начебто, за інформацією «Тото таке», найактивнішу позицію щодо Синчука наразі займає Лідс Юнайтед.
Так, ну бачимо, що головний такий представник по можливому інтересу клубів це є Брентфорд щодо українських молодих футболістів талановитих, але десь все-таки в плані, якщо Синчук, скажімо, перейшов би до Лідс Юнайтед, це було б непогано. Ця команда розраховує на таких швидкісних вінгерів. Інший момент є в тому, що як важко було адаптуватися Назарію Яремчуку, <laughs> Русину. Як важко було адаптуватися Назарію Русину в Сандерленді до футболу чемпіоншипу, це може бути питання, тому що зараз вже його знову десь ледь не виганяють з команди і якісь ультиматуми ставлять, або він себе десь проявляє в найближчих товариських матчах, або будуть шукати якогось іншого на його місце. І це може бути певного роду проблемою, як там буде людина адаптуватися. Ну, але все-таки трошки інша позиція, інша гра форварда, інша гра вінгера, тому, можливо, Синчуку був би корисний цей досвід. Ну, Лідс Юнайтед це в усіх відношеннях хороший варіант, краще, ніж Дербі, який один час перебував на межі банкрутства взагалі, краще, ніж Мідлсбро, який особливо таких амбітних цілей не ставить і постійно так десь в болоті, тому в серединці чемпіоншипа бовтається. А Лідс все-таки намагається з сезону в сезон, минулому їм там на фініші все-таки не вдалося зачепитися за топ-2, програли фінал плей-офф в АПЛ і, відповідно, знову будуть намагатися повернутися в прем'єр-лігу, тому це дійсно був би дуже крутий варіант, якщо на нього би ще й розраховували трошки більше, тому що ще в контексті українців в чемпіоншипі згадується епізод Миколи Кухаревича, який перейшов в Суонсі Сіті, але тренер абсолютно на нього не ставить, плюс там і травми, звичайно, заважали.
Тому тут може бути по-різному, може бути складно, але приємно буде побачити, подивитися на українських молодих футболістів в Англії, в Крапивцова голкіпера, який попрощався з Дніпром 1, про що ми вже раніше говорили. І, в принципі, ми говорили про те, що українські футболісти будуть вони на розхват і в Англії, і загалом в топ-чемпіонатах після цього юнацького євро. І так і стається. Михавка там Вердер пропонує, ну, смішні гроші, 1 мільйон євро. Я думаю, Суркіс дуже довго сміявся. Але все ж інтерес є присутній, скаути дуже потужно дивилися на цю збірну півфіналіста Євро, і наші футболісти дуже себе гарно відрекомендували, тому будуть далі за ними стежити вже в переході до більш дорослого футболу. І це може бути перспективно. Ну, в плані, я думаю, якщо буде будь-яка там мінімальна навіть пропозиція, там якийсь мільйон євро чи якісь подібні гроші Металісту, то в принципі, команда не буде проти. Вона ставить на омолодження складу, ставить на нових таких юних вихованців і, зрештою, плодом навіть такої політики десь стало цей вихід Синчука на радари, тому що при інакшому, якби продовжили скуповувати якісь легіонерів з Колумбії, з Бразилії, Аргентини, ще щось там, то, звичайно, ніякий Синчук би не засвітився. Це приємно, що наші молоді футболісти в дуже молодому віці вже на радарах в топ-чемпіонатах, в країнах, звідки можна піднятися, навіть якщо це другий дивізіон, це теж дуже високий рівень.
Окей, дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати справи наших українських легіонерів, які захищають кольори клубів англійської прем'єр-ліги. Це був Тарас Котів, також з вами був Юра Гаврищак. Ставимо лайки під цим відео, коментуємо і побачимося на YouTube-платформі «Футбол24» в наступних випусках.